Друзі, всім вітання! Придбали нову мотокосу ми. Ось, ще не розпаковували. Значить, мотокоса Husqvarna 545 FR. Є у мене в господарстві 135 R. Значить, літери FR означають, що кусторіз і травокосилка. Тобто є і фреза у комплекті, і там ніж, і головка косильна. Ну, а R це просто травокосилка, в якій у комплекті був тільки ніж для порослі трьохпелюстковий, ну і головка була. Так, ну будемо розпаковувати, дивитися, що нам тут приїхало таке цікаве. Замовляли, значить, в магазині «Садова техніка», це місто Харків. Часто ми там вже замовляємо все, там і мастило замовляли, і мотоблока брали там теж, і культиватора теж там замовляли. Дуже гарний магазин. Рекомендую. Довго думали, що вибрати. От, чи Штіля взяти, чи Хускварну. Вирішив взяти Хускварну, тому що ріжуча гарнітура взаємозамінна. Ось так. Значить, дивимось, що тут є у нас. Це, мабуть, тут у нас іде ремінна оснастка. А ні, он вона лежить. Мабуть, тут таке приладдя всяке. Значить, ось скільки макулатури всякої. Ну, тут ось, бачите, для різних моделей. FR, FX, FXT, ну такі. Так, зараз тут покладемо. Так, значить, отак просто вона запакована. Значить, достаємо. Дивимось. Отака оснастка ремінна. Баланс X. Ще є баланс XT, але він йде для там вже серйозних кусторізів. Ось є такий буклет, як правильно регулювати.
Щоб кращий був баланс. Так, дивимося, що тут у нас. Неправильно я відкрив. Так, о. Є такий щиток захисний. Універсальний, тобто підходить як для головки, для косильної. Якщо косите головкою, значить оцей низ не відщибається. Тут ось стоїть ніж, щоб відрізати жилку цю залишки, якщо буде довго. От, значить, якщо косите ось таким ножом, значить низ відщибається з оцим ножом. От. І потім можна вже буде косити. Ну і ще ось, як я й казав, є в комплекті такий ніж Scarlett. Це у нас фреза для підліску. Це він іде. Точиться круглим напильником. Тут немає, не намальовано. Отвір 1 дюйм, 16 мм, 0,063 дюйма. Це таким плоским напильником. Значить, ну що тут? Ось ще в комплекті йде для кусторіза, для цього ножа Scarlett захисний отакий щиток. Теж ставиться для того, щоб косити підлісок. До скількох там, я не знаю, мабуть, до 10 сантиметрів чи до 5. Ну тут ось ще який кут, нахил, все. Значить, головка косильна. Косильна головка йде із підшипником. Для чого тут підшипник? Для того, щоб коли стоїть головка на мотокосі при обертах, коли крутиться ця головка, то оця кнопка буде стояти на місці. От. І тим зберігати, ну не протиратися, тому що коли вона буде нерухома, То буде крутитись разом із котушкою і буде протиратися, так як на моїй тій, там це Т-45 іде, а то Т-35, там нерухома кнопка. Ну, вже там я вже замінював оцю кнопку, тому що воно протиралося. Протирається. Так, ну така жилка. Жилка видно гарна. Все взаємозамінне. Всі деталі котушки можна придбати, але треба знати коди. На кожній деталі є свій код. Ось ці вставки я теж купляв. Тут теж є код, теж можна придбати. Кнопку, вверх, низ, все. Значить, що ще? Так, ну, <clears throat> це такі у нас кермо таке, чи як сказати правильно, ручки. Значить, матеріал не пластмаса, не пластик, так як на 135 TR. Там оце кронштейн оцей іде пластиковий. Що ще? Сама штанга вже видно, що товстіша. Редуктор теж видно, що масивніший за 135. Друзі, я покажу огляд. Прирівняю 135 до цієї. Це вже професійна вважається. А 135 це ще вважається для домашнього господарства. Тобто там підкосити трішки, десь в садку, там на городі. Ну, а ця вже вважається професійна і нею можна працювати цілий робочий день. От. Змазка є для редуктора. От, ключ такий, ну ключ це такий, його зразу треба заміняти. Ні, ключ гарний, але оцей шестигранний, він облизується майже зразу. Така чашка. Ось тут уже ж залізна стоїть, а на 135 там пластикова, такого синього кольору. Середина заліза, верх пластик. Так, ще штангу ось покажу. Заміряємо штангу. Значить, бачок тут спереду ось стоїть для кращого балансу. Тому що коса, вага десь приблизно до 9 кг. Бачок тут 0,9 грамів. У 135 там іде бачок 650 грамів. От. Значить, заміряємо штангу від двигуна. Ну, от приблизно, якщо десь буде 145 Якщо із редуктором, то десь 145 їх. Так, 144-145 довжина. От. Так, ну, будемо збирати. Потім вже будемо показувати далі все. Налаштування і тому подібне. А є ще ось накладочка залізна, для того, щоб не протиралась там на захисному ремні. Так, друзі, ще фільтр. О, покажу фільтр. Отакий фільтр. От. Бумажний фільтр
Такий в нас на пилососі.
на пилососі. Значить, є ще нейлоновий, але кажуть, що для літа він не годиться, тому що дуже не затримує пилу. О. Ну, це так поки що. Ось. Повітря сюди іде, заходить. Так, де компресор? Для полегшеного заводу, так сказати. Значить, збираємо до кучі мотокосу. Значить, поставив захисний блок оцей. Ось. Тут він цепляється за такі два очки, а тут просто прижимається. Ну, можна ключем, але тут є спеціальний отвір для чи проріз. Так, поставили. Що далі? Далі, значить, матеріал називається магній. Не пластик. Зараз, значить, буду збирати ручку до кучі. Так. Відкручую. Ставлю. Отак. Тепер прикручую. Ну, кут цей нахил, все будемо потім вже вибирати, дивитися. Гвинт.
Так. Зараз ось ще заміряю ширину. А тут від середини рукоятки до середини 54. Виходить 54. Ну, не широке. Розмах буде не широкий. Амортизаційна система. Тут стоїть два резинових амортизатори. Спереду стоїть дві пружини. Ось. Зверху і знизу. Пружинні амортизатори. Зараз, якщо ставити головку, то треба таку шайбу. Шайбу і таку то. Беремо шайбу і ставимо шайбу таку. От. Беремо котушку і накручуємо. О. Все, вставляємо, фіксуємо. О, зафіксували. Все, можна дожати. Все. Апарат зібраний. Тепер треба регулювати буде баланс на ремінній оснасті. Ну а так зібраний, що тут сказати. Важкуватий, звичайно. Мастило використовую Husqvarna HP двохтактне. Зараз побачимо. Так, закачаємо резину. Так. Пробуємо.
Працює. Потужний двигун. По роботі відносно потужний. 2,1 кВт. А у 135 1,4 кВт. Дуже швидко оберти набирає. Все працює, друзі. Так, ну а будемо ще регулювати оцю ремінну оснастку, цю Husqvarna Balance X. Побачимо. Так, ну а поки що до нових зустрічей, друзі. Побачимось.